сто чотири дитини. З них шістдесят дві дитини з інвалідністю, мають інвалідність, дев'ятнадцять статусних дітей. Да, а всіх інших є батьки, але багато у нас діти з усієї області нашої, тому деякі бувають вдома тільки на канікулах забирають. Але є зараз такі діти з Новгород-Сіверського району, де зараз ідуть бойові дії, і тому ми їх на канікули не дозволяємо, не відпускаємо, тому що безпека дітей саме головне.
І ми сюди їхали, знаєте, з такою великою надією зробити маленький внесок вам. Це хоча такі дрібниці, але вас порадувати, потішити. Ми намагатимемося надалі вам допомагати.
Ребята, каждый вбейте себе в мозг, что вы особенный. И вы должны в жизни достичь чего-то особенного. Это сильно помогает. Это мотивация, которая в голове запрограммирована и работает на положительный результат.
Ми подаруємо його маму. Сало, саме натуральне, домашнє сало.
Ті люди, які знаходяться далеко за межами України, вони вас люблять і про вас пам'ятають.
That these, some of these teddy bears have come from Austria, which is a long way.
Ці е, ведмеді приїхали, наприклад, з Австрії до вас.
And they say, I love you, I love you.
І всі вони кажуть, що вони вас люблять.
Діти, ви бачите, скільки подарунків нам сьогодні приїхало? Да? Це що у нас таке? Пральна машина, яка в нас зламалась. Це в нас що? Принтер для роботи.
Треба вам автобус для перевезення, то ми разом із нашими друзями е, постараємося цей запит виконати і наступного разу вже приїдемо до вас з автобусом.